Я називаю це живим створінням.
У чому важливість збереження саме традиції кахельного пічництва в Україні?
Одна кахелина розміром 21 на 21 сантиметр, вона вартувала одну корову. Це відливається все вручну.
Правильного поводження і догляду за домашніми камінами та пічним опаленням.
Це, можна сказати, не просто бабка віником там щось почистила.
Що таке Всеукраїнська гільдія пічників?
Вирішили створити таку організацію, яка буде відстоювати інтереси українського пічництва.
Допомагаєте лубенським волонтерам доставляти допомогу.
Поміняти своє ставлення я зміг таким чином, поїхавши, повізши допомогу хлопцям.
Чи цікавились ви долею своїх робіт?
Кругом нього було все зруйновано, а дерев'яний будиночок, в якому стоїть ця піч, він залишився цілий.
Усім вітання! З вами телестудія Лубни, Радіо Лубни, я Юлія Ісаєва і наша рубрика про дивовижних лубенців «Lubny People». Друзі, щоб не забути, одразу поставте вподобання до цього відео, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, пишіть свої коментарі не менше 4-7 слів і не вимикайте це відео, якщо вже почали його дивитись. Саме виконання вами таких простих алгоритмів допомагає квітнути українському і регіональному Ютубу. А якщо прямо зараз ви слухаєте нас на регіональній радіохвилі 100,8 FM, найкращою реакцією від вас буде щира посмішка. Посміхніться, адже життя триває. Проєкт «Lubny People» створений саме для того, щоб знайомити містян із людьми дуже різних професій, про котрих, можливо, не так часто пишуть у ЗМІ, але які роблять свій щоденний важливий вклад і точно заслуговують на наш із вами захват. Сьогодні у нас в гостях представник дуже цінного українського ремесла, майстри котрого здавна вважалися пов'язаними із магічними або вищими силами. Адже саме ці люди володіли унікальною суперсилою. Вони могли підкорити вогонь. Мова йде про традиційне українське ремесло – пічництво. І сьогодні із нами майстерний його представник, спеціаліст по кахельним пічам, співзасновник Всеукраїнської гільдії пічників, лектор фестивалю «Октобер Піч», лубенець і волонтер Олег Мельничук. Пане Олеже, щиро вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час для нашої зустрічі. І я б одразу хотіла Користуватися ефірним часом для того, щоб підняти дуже важливе питання, яке в умовах сьогодення іноді, на жаль, закінчується справжніми трагедіями. Це питання правильного поводження і догляду за домашніми камінами та пічним опаленням.
Я раджу всім пояснювати і сам пояснюю правила користування, тому що це ж, я називаю це живим створінням. Це, знаєте, побудований агрегат, який живе своїм життям. Він і будується окремо від будинку на окремому фундаменті, тому що це об'єкт, який розігрівається, який піднімається, який дихає, розширяється. Тут треба враховувати все. Абсолютно. Що стоїть кругом печі, легкозаймисті матеріали, це проходження комину через стелю, знову ж таки, при розігріві цього агрегату, розширення, своєчасне обслуговування – це 2 рази на рік. Це по закінченню опалювального сезону і перед початком опалювального сезону. Зразу хочу наголосити, що це має проводити тільки спеціаліст, який розуміється в цій справі. Це, можна сказати, не просто бабка віником там щось почистила, це має бути людина, яка на це навчалася, яка має певне обладнання, також має певні дозвільні документи на виконання цих робіт і може написати акт виконаних робіт. Зазвичай у нас це робиться, просто людина приходить, каже, мені треба акт на перевірку димоходів, їй виписують бумажку, беруть за це гроші, але ніхто там не дивиться. У вас все добре, все добре, тяга є, є. От. Тобто це нехтування безпекою людей, не тільки людей, які проживають в цьому будинку, але й людей, які проживають поруч з цим будинком. Я прошу всіх, наголошую, щоб не нехтували цими правилами безпеки.
Будемо сподіватися, що наші глядачі і слухачі відповідально поставляться до ваших порад і будуть ними користуватися, а ми можемо перейти до ближчого знайомства із вами.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як саме і коли у ваше життя увійшло пічництво?
Ну, пічництво в моє життя, скажімо так, можна сказати, входило плавно. Мене дуже довго вмовляли на цю всю історію, щоб я почав займатися. От. Але вже коли я почав займатися, я для себе вже визначив напрямок. Тобто я розумів, що є найближче до моєї душі. Я завжди захоплювався старовиною, красотою старовинних печей. Мені подобалися красиві кахельні каміни і печі. Сам здобував, скажімо так, цю освіту при допомозі якоїсь літератури, інтернету, спілкування з майстрами, яких я на той час уже трішечки знав. І так сталося, що я дійсно до цього дійшов. Мені повірили, Я зробив перші свої два об'єкти, і якось після того воно все і пішло, що я 8 років вже був в цій темі. Пічник – це дуже багатогранна професія. Він мусить бути і теслею, і зварювальником, і каменярем, і бетонщиком. Ну, об'єднує в собі масу професій. І оздоблювачем якимсь. Тобто це купа опанованих професій. На теперішній час дійсно мені саме більше в цій темі подобається це кахельні печі і каміни. Їх складний монтаж, але результат того вартий. Кахель, або цей ізразець, так, він був на початку своєї історії, він завжди був великою розкішшю. Одна кахелина розміром 21 на 21 сантиметр, вона вартувала одну корову. І коли, скажімо так, заходили купець до купця і бачив, що там, наприклад, стоїть камін, тобто це був статус господаря. Всі розуміли, наскільки він має великі статки, що має змогу побудувати такий камін. Першочергово ця плитка використовувалася як теплонакопичувальний матеріал, тому що вона по своїй формі має заглиблення, це румпу, яка заповнювалася, і це була додаткова теплоакумуляція. В основному це відливається все вручну, це значить, що воно має різний розмір. В цьому є складність. Складність в підгонці елементів, монтажі. Ну, монтаж сам специфічний. Тобто є цегла, є плюс кераміка, заповнена глиною або сумішю глини з піском. І це була додаткова теплоакумуляція. І, ну, так кажуть, що більш тепле, тепло більш ніжне від цієї плитки випромінюється, більш приємне.
Угу. Приємно.
Так. Ну, насамперед, це краса. Це краса, дійсно. Ну, наприклад, Старовинне місто Коростень, так? Воно саме по собі старовинне. Старовинне місто Новоград-Волинський. Всі міста мають свою якусь історію, пов'язані з печами, з камінами. І коли траплялися вихідні, мені досить цікаво було подорожувати по цьому місту і шукати маєтки, в яких збереглися такі об'єкти, особливо кахельні об'єкти. У мене був такий випадок, я просто навіть не по роботі попав в Одесу, йшов по місту і побачив в вікні піч. Старовинну круглу піч керамічну. Я хотів зайти всередину, сфотографувати її і обстежити. Всередину, звичайно, мене не пустили, сфотографувати мені не дали, тому що там ішов ремонт. Але я обмінявся телефоном з будівельником, і будівельник мені сфотографував і скинув на мій телефон. Тобто я все рівно добився свого. Цікава дуже була екскурсія під Харковом. Є маєток дуже відомого сахарозаводчика, і там збереглася дуже велика кількість камінів і печей в кахлях. Вони збереглися тільки завдяки тому, що там досить довгий час була лікарня. До 90-х років там була лікарня. В цьому маєтку, я, можу сказати, облазив кожну шпарину, заглянув в кожну пічку. Досить цікаво було. Ми були з моїм колегою з Львівщини Сашою Жолудем. Там такий дядько 2 метри ростом і 150 кілограмів.
Тобто можна сказати, що пічники ще ті сталкери, так?
Так, ми любимо досліджувати, так.
А ще дуже цікаво, що раніше професія пічника, як дійсно людина, яка може працювати з вогнем і розуміти його, передавалась від батька до сина. Ви просто познайомились уже в дорослому віці з цією сферою, але виявилось, що да?
Теж цікава історія, да, так, цікава історія. От, дійсно, це була професія, яку передавали з покоління в покоління, і таких майстрів було мало. Коли я вже років 2, може, або й 3 займався цією історією, на одному з сімейних свят мені двоюрідний брат каже, так ти ж в дідуся, каже, пішов. Я спочатку і не сообразив, а дідусь у мене дійсно займався печебудуванням. Раніше по всьому селу і по окружних селах.
Отак.
Так що, так, воно нікуди не втече і все рівно прийшло.
Так. Те, що твоє, від тебе нікуди не втече.
Всі знають, що піч в стародавні часи це була, скажімо, був центр будинку. Є таке повір'я, що хату будували кругом печі, тому що в печі готували їсти, вона гріла, вона лікувала, на ній спали. Це центр будинку взагалі. От. І дійсно людей, які займалися цим ремеслом, вважали якимись там відунами. <laughs> Я себе таким не вважаю, не потрібно.
Але підкорювати вогонь ви також вмієте.
Але підкорювати вогонь цікаво. Цікаво дивитися, коли ти обдумуєш цю роботу, будуєш її. Цікаво, цікаво потім спостерігати, як воно працює. Насолоджуватися цим. Це дуже цікаво, я вам скажу. І дуже підіймає дух, коли замовнику це приносить задоволення.
Пане Олеже, а можете навести приклади курйозів, які трапляються в роботі пічників? Ну і як уникати, звісно, тих, які можуть наражати на небезпеку?
Над пічниками люблять жартувати навіть ті будівельники, які працюють супутньо, поки майстер зводить там піч чи камін. Наді мною такі жарти також були. От я будував в Переяславі Хмельницькому об'єкт і при здачі запросив замовника, наклав дров в піч, щоб розтопити, показати, як вона працює. От, але при розтопці в мене чомусь дим пішов, я не зрозумів, чому дим пішов в приміщення, так, да.
Приміщення.
А виявилося, що хлопці просто пожартували, які робили покрівельники, зверху сиділи, вони кусок фанери поклали на димохід, і все. Ну, всі посміялися, все працює, слава Богу, до сих пір всі довольні.
Ваші неймовірні роботи, ваші печі є в будинках буквально в кожному куточку України, і можна сказати, що вони також є вимушеними свідками нашої складної історії. Чи цікавились ви долею своїх робіт в тих будинках, які опинились в гарячих точках України?
Так, цікавився, я навіть під'їжджав до деяких цих будинків. Була ситуація при звільненні Гостомелю, у мене там дуже красива є чорна кругла піч керамічна, і мене цікавила доля, тому що я знав, що там були дуже жорстокі бої. І коли я перший раз попав після звільнення Гостомелю, знайомий з цього ж містечка, я попросив його завести мене туди, і на диво дерев'яний будиночок, кругом нього було все зруйновано, а дерев'яний будиночок, в якому стоїть ця піч, він залишився цілий.
Можливо, вона і стала оберегом таким давнім, традиційним.
Можливо, так, можливо, але з Херсоном трошки складна ситуація. Один камін, я знаю, що він, слава Богу, цілий поки що, а от одні з самих красивих, красивих моїх об'єктів кахельних, вони були під затопленням внаслідок підриву Каховської ГЕС. Яка їх доля, це тільки тоді, коли ми попадемо туди.
<clears throat> Невідомо.
Так.
Так, тобто вони затоплені і вони ще й в окупації, правильно?
Так, до сих пір так. Це ще територія, на якій проводяться бойові дії. Шкода, звичайно. Але люди, слава Богу, живі, вони виїхали. Будинок це таке, можна відбудувати.
Так, будемо сподіватися, що всі господарі зможуть повернутися до своїх домівок.
Так, і користуватися цими пічними приладами.
Так. А скільки по часу займає зазвичай виготовлення одного каміна?
Може тривати і півроку між виробником кахлів і замовником. З моєї сторони, як монтаж, ну, це може бути до місяця, трішки більше.
Угу. І ви весь цей час проводите в тому місці, де у вас замовлення?
Так, в тому місці, де в нас замовлення, от, перші 3 дні це зазвичай просто розмітка, це переміряння всіх елементів. В першу чергу це має скластися в голові, от, а вже потім це вже складається. Тобто, поки я не бачу в себе в голові цей проект складеним, я його ніколи не починаю робити. І зазвичай замовник нервує з цього приводу чогось, тому що я перші 3 дні нічого не роблю.
Не починаєте?
Да, я ходжу, розкладаю плитку з рулеткою, щось переміряю, от, і всі питають, ну коли ж ти почнеш щось робити? Ну, все починається, і замовники радіють. Так, так.
Це чудово.
Тому мені на протязі майже цих всіх років я не жив вдома. Я їздив по відрядженнях і працював по всіх куточках нашої безмежної держави.
Тобто <laughs> можна навіть сказати, що професія пічника чимось навіть схожа з професією моряка. Вони теж не бувають вдома.
О, якщо порівняти з моряком, знову ж таки про цей Херсон можна розповідати, де зараз моя піч, мій камін, мангальний комплекс, вони знаходилися під водою, то замовник був моряк. І ми з ним, коли ввечері спілкувалися, він мене запитав: Олег, коли ти буваєш вдома? Ну, кажу, як коли? Зроблю об'єкт і приїжджаю додому там на день, на два, на три.
До наступного.
От. А скільки ти робиш об'єкт? Ну, кажу, ти ж бачиш, скільки я в тебе будую. В залежності від складності, там, ну, 2,5-3 неділі, місяць. І він так швидко все порахував, каже, так ти менше вдома буваєш, чим я. Я кажу, в море виходжу і частіше буваю вдома.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, що таке Всеукраїнська гільдія пічників, яка її місія і яка ваша роль у створенні цієї організації?
Ну, скажімо так, моя роль там не дуже велика в створенні цієї організації. Просто була група людей, яка не байдужа до пічництва, до безпеки пічництва, можна сказати так, в подальшому історії нашої держави з входженням в Європу. От, і ці, скажімо так, 15-17 чоловік небайдужих, вони вирішили створити таку організацію, яка буде відстоювати інтереси українського пічництва, не тільки відстоювати, а й впливати на нього. Чому впливати? Тому що ми до сих пір живемо по нормах і правилах там якісь 60-х років, 70-х, і нового ніхто нічого не впроваджував. А так як при створенні громадської організації, громадська організація може впливати на законотворчі, скажімо так, органи, на зміни норм, так.
Угу. На зміну якихось норм, правильно? Угу.
А це знову ж таки безпека і правильне будівництво цих приладів. Частиною діяльності стало благодійництво, скажімо так. Особливо це проявилося вже в часі війни, там допомогли бабусі Вірі Пилипівні відбудувати її пічку, якою вона годувала людей там після окупації свого села і сусідніх сіл. До війни це будівництво вуличного комплексу в місті Дніпро, в дитячому будинку, тобто були зібрані кошти і пічниками, і небайдужими громадянами. На ці кошти був закуплений матеріал. Пічники, які мали в той час час і бажання, з'їхалися в місто Дніпро. Хто в один час, хто трішки пізніше, але зробили дітям такий подарунок, вуличний комплекс, де вони з задоволенням зараз готують, їдять, проводять час.
Угу.
Так.
Це дуже цікавий приклад, що навіть така специфічна сфера пічництва знаходить свою роль і в соціальній активності, і благодійності. І за це просто вам величезна шана.
Так, це благодійність, це популяризація нашої організації так само. Тобто, ну, для того, щоб нас знали, бачили, постійно бути на слуху треба. Ну, щоб нас почули і побачили, нам треба якось себе проявляти. І один з проявів – це благодійність, він і є. Взагалі була пропозиція для Всеукраїнської гільдії пічників від Львівського музею під відкритим небом. Вони знаходять старий будинок в якійсь області України, перевозять його і ставлять до себе в музей. Зараз вони зацікавлені в тому, щоб ми, як гільдія пічників, ми проводили розбір цієї печі на місці, де ще стоїть, ну, цей будинок стоїть, а потім відновлювали таку саму піч уже на місці, де цей будинок перевезли. Це зараз в процесі перемовин, я думаю, що ми цю справу рухнемо і так далі. Була пропозиція від музею трипільської культури так само відновити стару гончарну піч. Почалася епідемія коронавірусу, у них заборона була масових міроприємств, тому що ця вся історія мала бути пов'язана з зйомками фільму на базі того, що ми будуємо в музеї цю гончарну піч, відбудовуємо з автентичного старого матеріалу, з якого і раніше його будували, але по кресленнях тих археологів, які відкопували цю піч. Тобто, ну, цікава дуже історія.
Можливості дуже великі, скажімо так.
Щороку восени Всеукраїнська гільдія пічників також робить ще один свій масштабний проєкт – це фестиваль «Октобер Піч». Розкажіть, будь ласка, як пройшла цьогорічна подія, яка ваша участь в ній була, які враження всіх учасників і організаторів?
Ініціатором були як ми, Всеукраїнська гільдія пічників, так і спеціалізований магазин «Будеко», є такий на Богатирській 3 в Києві. Ці люди, власники цього магазину, вони зрозуміли просто, що цей напрямок перспективний. От, і вони перелаштували свої продажі в напрямок пічництва і згодилися бути спонсорами щорічного цього фестивалю. На кожному цьому заході представляються якісь новинки для пічного ремесла. Кожен рік приїжджає дуже багато цікавих людей. Були гості у нас з-за кордону, це з Білорусі були пічники, так як ми до них їздили на фестивалі до війни, так вони до нас приїхали, завітали. Були гості з Сполучених Штатів Америки. Обміну досвідом.
Дуже цікаво, а що замовляють в Америці? Більше каміни, мабуть?
Там так само, як і в нас, дуже великий спектр приладів пічних. От. Але просто більш специфічне будівництво, можна сказати, не таке дотошне, як у нас. В цьому році, на диво, фестиваль зібрав також велику кількість учасників, там більше сотні. Були виробники, були новинки. Було дуже цікаво, як завжди.
А ще окрім вашої професійної діяльності, вашої участі в благодійних ініціативах гільдії, ви також ще й берете участь в волонтерській діяльності, допомагаєте лубенським волонтерам доставляти допомогу нашим місцевим захисникам у найгарячіші точки і дуже часто навіть ризикуєте життям.
Мені запропонували цим займатися, і я з радістю згодився, тому що якось треба було міняти своє ставлення, бачення війни, так як, слава Богу, наше місто війна оминуло, і всі заспокоїлися, а розуміння того, що війна триває, і поміняти своє ставлення я зміг таким чином, поїхавши, повізши допомогу хлопцям там, де вони воюють. От. Ну і після того воно все затягує. Коли ти робиш щось корисне, бачиш, що це треба людям, тобі все більше хочеться це робити.
Під час того обстрілу, під який ви потрапили, ви втратили свою автівку, так? Але ви продовжуєте, маєте змогу продовжувати працювати, займатися волонтерством.
Ну, маємо, звичайно, змогу займатися волонтерством, продовжуємо, хоч на даний час у нас такий період трішечки, вроді всі думають, що й затишшя, але за цей час робляться теж благодійні справи, це готуються автомобілі, це допомагається другим волонтерам збирання потрібних речей для військових. Ну, все одно працюємо.
Дякую вам і, будь ласка, бережіть себе.
Дякую.
Пане Олеже, щиро вам дякую за цю захопливу бесіду. Я впевнена, що наші глядачі і слухачі багато нового відкриють для себе сьогодні, і для них це буде натхненням цінувати наші традиційні національні ремесла. Дякую вам також за усі благодійні ініціативи, в яких ви берете участь, за вашу активну волонтерську діяльність, попри усі ризики. Тому прошу вас, будь ласка, бережіть себе.
Дякую, дякую за запрошення. Було дуже приємно. Я думаю, що ми з вами колись ще продовжимо цю бесіду, тому що тему цю можна обговорювати досить довго, і так все зразу і не згадаєш. І хотілося б, щоб люди бачили і знали, ну, все, що пов'язане, щоб вони були освічені в цій темі, тому що зазвичай вони взнають це все з інтернету. А якби через такі маленькі передачі, які дуже цікаві для них.
Друзі, а вам будемо, як завжди, вдячні за підтримку вашими вподобаннями, коментарями. Діліться посиланням на наші випуски з активним лінком в своїх соцмережах. І, звісно, бережіть себе, підтримуйте наші Збройні Сили, і все обов'язково буде Україна!